Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і у нас сьогодні довгоочікуване відео. Сьогодні я буду показувати вам свою колекцію хайлайтерів. Я все склала, щоб нічого не запутати. І спеціально зняла до зйоми, ніхто не падає, щоб показати вам, наскільки гарно це все сяє на сонечку. Тож, давайте починати. І перше, що мені тут трапилося, це ось такий хайлайтер від бренду LCF із серії Love Moments. Ця серія у нас вийшла в минулому році. Вона виходила, здається, до Дня закоханих, але деякі продукти з цієї серії по типу помад тільки от почали з'являтися, бо раніше, чи то я так дивилась, чи був тільки хайлайтер. В хайлайтері у нас три відтіночка, неймовірно гарний золотий з такими зеленкуватими блискітками. Дуже гарний мій улюблений рожевий, бо він майже не має ніякої білої бази і полос він точно не залишить. І таке щось на кожен день. Навіть не знаю, що це за колір, такий дуже ніжний, бежевий, дуже гарний. Обожнюю цей хайлайтер. Він досить таки бюджетний, гривень 100 його повна ціна, може 100 з чимось. Коротше, дуже бюджетна. І в самій палетці його 20 грамів. Його тут наскільки багато, що вистачить і вашим дітям, і вашим внукам, і вашим правнукам ще. Ну, хіба що є любителі з ніг до голови хайлайтером обмазатись, тоді, звичайно, на всіх не вистачить. Але це дійсно наразі мій фаворит, користуюся ним майже в кожному відео, майже кожен раз використовую в своїх макіяжах, тому що зараз якось настрою на щось з того, що в мене тут є, особливо немає, хочеться чогось яскравого, а самого яскравого у мене, напевно, тільки ось це. Ну і ще одна штучка, яку я покажу далі. Переходимо далі якраз таки до найяскравішої нашої штучки, це шимерна пудра. Shimmer Powder від Patricia Ledo у 02 відтінку мерехтлива пудра. Вона називається, тут її 8 грамів. Вона неймовірно гарна, вона дуже гарно блищить. Вона, на жаль, не закріпляється сама, бо це, по суті, просто слюда. І вона може облазити, але бачили ті хайлайтери з Аврори чи з Алі з таким язичком, що ви так шу, і з ніг до голови, то ось це плюс-мінус те саме, тільки тут трошечки інший формат. Тут ось така пуховочка, нею дуже зручно користуватися.
Ну, коротше, як завжди, все в блискітках. З ніг до голови буду. Він дуже класний, мені не подобається запах, але він дуже класно сяє, особливо до цього тренда про шкіру Едварда. Дуже гарно. Єдине, що він буде у ваших легенях, він буде абсолютно на всьому, на прапорах він осів, він осідає разом з пилом, він осідає на взутті, він осідає на одязі, одяг потім скільки не пери, а воно все одно на сонці видно, що блистить. Коротше, воно буде по всьому будинку. Але це дуже гарне сяйво. Куди б його відкладати? Бюджетик. Прямо бюджетний бюджет. Бренд Ruby Rose. А, напевно, у всіх у мами були палетки від Ruby Rose. А великі, маленькі, на 3, на 4 рефіли, або ось ці, які роздвигались, там були там і пудра, і кілька рядів з тінями, завжди з шимерними, жодних матових, і з пудрами, і туш в комплекті. Коротше, все, що можна було вкрасти втихаря і намазатися з ніг до голови. І, власне, це ось така згадочка про нього, така палетка хайлайтерів. Вони всі на основі золотих блискіток, навіть найбіліший, і це мені не дуже подобається. Тому що я б хотіла щось, щоб було ще трошечки холодненьке. Ну і плюс, якщо ви не фанати ароматів в косметиці, аромат досить чіткий, я купувала його в 21-му, в 20-му році. Напевно, в 20-му, здається. Або в кінці 20-го, або на початку 21-го. Я ним досить довго користувалась, але він от як пахнув дуже сильно, так і пахне. І це, ну, не всім подобається, мене вже зараз від цього аромату просто нудить. Він був, я не пам'ятаю скільки, 100 з чимось гривень. Тут у нас скільки грамів? 21 грам, тут 6 різних відтіночків. Бюджетно, яскраво, він сяє супер сильно. Скільки б ти його не додав, це буде просто вирвиглазно. Ну і, власне, поки Ruby Rose, покажу вам мій найперший хайлайтер. Це хайлайтер Трояндочка, запечена пудра хайлайтер, відтіночок 1. Це дуже класний рожевий хайлайтер. У мене вже трояндочка ця затерлася тут. Він пахне от реально трояндовою водою. У мене на трояндову <laughs> воду алергія, як і ще на багато що в цьому житті.
І він досі досить сильно теж пахне, але він дуже гарний. Я іноді забуваю про нього, але кожен раз, коли дістаю, це просто вау! Як таке можна було зробити ще й за таку невелику суму? Я купувала його гривень за 64, як зараз пам'ятаю, на парфумсі. Я прямо дуже довго на нього дивилася. Я думала, що він буде білий. Я серйозно думала, що він буде білий. Але він такий гарний, рожевий, капець. Просто обожнюю його. І дуже схожий на нього ось цей от хайлайтер від Glambee серії Magnific, але тут уже такі часточки, хоч і він і рожевий, але більш серебристі. І він такою полоскою може лягати. В минулому відео з оглядом пігментів iMagic він у мене, здається ж, в тому огляді був реально полоскою ліг, тому що він такий біленький, прямо його потрібно трошечки-трошечки. Але це дійсно класно, я просто закохалась в нього, коли тільки замовила, і він мені прийшов, я ним користувалась, напевно, місяць. Ось оцим от і ось оцим. Вони були в мене приблизно в один і той самий час, і я користувалась або рожевим з цього, або ось цим. Мені дуже подобалося. І зараз, в принципі, подобається. Коли в тебе так багато хайлайтерів, хоч їх тут і не так багато, все одно кожен раз думаєш, а що мені сьогодні намазати, щоб хайлайтери, якими я довго не користувалася, не образились на мене. Так, поскладати потім нічого не знайду. <laughs> Ще є дуже подібний до ось цього, ось такий від Dark Blue Cosmetics Bellagio Loose Luminizer номер 62, пудра розсипчата голографік. Тут 10 грамів, це Італія, він продається на мейкапі і на Єві, але він прямо сірий. Дуже сірий. І ось ця сіризна реально трошечки псує загальну картинку, тому що коли ти його прямо розтираєш, розтираєш, серебристі часточки злітають, а от вполіровуючи в шкіру, залишається дійсно гарний рожевий блиск, аналогічний до ось цього. Єдине, що дійсно сіровизна може залишатися в якихось макіяжах, особливо якщо ви нанесли досить яскраві рум'яна, то поверх рум'ян це буде дуже помітно. Тому я ним особливо не користуюсь, можливо, в хеллоуінських макіяжах нам такі крінж-кольори знадобляться. І він теж коштував щось до 200 гривень. У нас тут далі, о, до речі, не так вже й багато. А далі одна з останніх покупочок.
Хайлайтер від I Heart Revolution із колекції Шприц, відтінок Grapefruit. Я показувала його в моїй колекції рум'ян, бо я дійсно вважаю, що це більше рум'яна, ніж хайлайтер. Бо він дуже пігментований як рум'яна, і його можна прямо от наносити як два в одному одразу, і не думати ще, які мені там рум'яна під низ нанести. Але він і сяє гарно. Тому він мені й подобається, я показую його ще раз, бо він реально дуже і дуже класний. І дуже подібна до нього штучка. <laughs> У мене дуже багато речей, які подібні одне на одного, тому я буду показувати їх саме в тому порядку, щоб ви побачили. І ось такий от від Revolution Ruby Crush відтіночок. Тут не написана серія. Я вам прикріплю, якщо не забуду назву, бо в нього дійсно є назва, якийсь Stone, щось там, коротше, їх 4 чи 5 відтінків. Це сатинистий хайлайтер в дуже гарній упаковочці. От якщо ось таке вранці під ялиночкою знайти, або на ялиночки як подарунок, це буде прямо вау. Мені подарувала його сестра, і я досі зберігаю його ось ці от коробочки. А всередині хайлайтер наш виглядав ось так от. А тут його 13 грамів. 13,6 до кінця життя вистачить. Він дуже гарний рожевий і він дуже сатинистий, такий, в ньому нема окремих часточок. Особливо він не поблискує. Ось цей дійсно поблискує, переливається часточками. Тут просто такі сатинисті рум'яна, які назвали хайлайтером. Але теж дуже класні, періодично користуюся, і пігментація рожева наскільки сильна, що реально можна переборщити, і як топер до рум'ян ти його вже не використаєш, бо це повноцінні рум'яна, скоріше поверх хочеться хайлайтера пояскравіше нанести, але це на любителя. Ну, ми майже закінчили. Ось такий хайлайтер від LCF серії Silver and Mint у відтіночку 1. Такий рожево-фіолетово-золотуватий. Коротше, отакі переливи на сонечку спіймаєте, такі будуть, але в основному це щось холодно-фіолетове з рожевинкою, в залежності від того, при якому освітленні на вас будуть дивитись. Мені дуже подобається, особливо в колаборацію з цими от рум'янами від Холіки, наносити поверх, головне так, щоб рум'яна не розчинились, бо вони такі, що можуть. І потім це виглядає в реальному житті дуже і дуже гарно. Я цей хайлайтер обожнюю, я купила його, коли він тільки вийшов, і він дійсно класний, він бюджетний і він дуже яскраво сяє, особливо при денному освітленні. Моє розчарування, купувала його на Новий рік собі, прямо 31 числа сиділа вранці, замовлення оформляла.
Імпульсивні покупки люблю, вмію, практикую. Назва. Коротше, я назву прикріплю, бо я поняття не маю, як воно читається, але це голографічний Glow Stick. Я вибрала відтіночок 2. По-перше, він дуже сильно смердить. Пластиком і таким, знаєте, дешманським, токсичним китайським пластиком. Дуже сильно. Його страшно наносити, реально. Я користувалась ним кілька разів. Плюс, якогось біса ця фігня на мейкапі майже косарь стоїть. Не розумію, за що, але воно явно того не вартує взагалі ніяк. Бо це просто лайно. Воно розчиняє тон, верніше, тон на ньому не ляга, бо воно жирне. Його не нанесеш ні зверху, бо воно знімає тон, його не нанесеш ні під низ, бо на нього не лягає тон. Воно не закріпляється, воно якимось одноманітним синім сяйвом, яке ніфіга нікуди не переливається, наче ви просто якимось старим перламутровим олівцем з нульових зафігачились і все. Взагалі не раджу, фу, я її ще й зламала. Взагалі не раджу, остерігайтесь цієї фігні, бо це кошмар і жах. Да. Ще одна палеточка. Мені чомусь здається, що я якісь хайлайтери забула, бо їх, здається, дуже і дуже мало. Здається, що все, що можна було, я винесла. Хайлайтер від Revolution. Watsons, як і Єва, дуже люблять зафігачувати в 100 слоїв скотчем продукцію. Серія Reloaded. <laughs> Коротше, назву теж прикріплю, бо ніфіга не пам'ятаю. 4 відтіночка по 5 грамів у рефілі. А наш улюблений Revolution, дуже гарні відтіночки. Рожевий з синіми блискітками, персиковий з рожевуватими, білий з синіми і просто тупо білий. Сводчаться вони паршиво, але що стосується того, щоб нанести на обличчя, от якщо сводчі ще такі, типу, лайтові, от сводчі лайтові, повірте. На обличчя, якщо ви це нанесете, ви сяятимете за кілометр. Палетка велика, вистачить теж. Зламала. Ткнула вже. Вистачить їх надовго, якщо чесно, я думала, я буду користуватись синім, але користуюсь в основному персиковим, бо він дуже гарний, особливо для осінніх макіяжів. Плюс в якомусь із відео я вам показувала, ми тестували цей хайлайтер. Не пам'ятаю, що я там за відтінки наносила, але наносила.
Остання палеточка. І будемо переходити до останніх однушечок. Це китайський бренд Ucanbe, палетка Калейдоскоп. Я показувала її в своїй колекції палеток тіней. Якщо ви не бачили, можете зайти подивитися. І покажу її тут, тому що хоч і позиціонується ця штука на сайті мейкапа як хайлайтери, і іноді навіть на Алі було написано, що це саме хайлайтери, але це також позиціонується як і тіні. Тобто ви можете їх використовувати і на очі, і на обличчя. І тут ось дуже яскравий відтінок рожевий, він і як рум'яна підійде. Плюс тут є такі відтіночки, які фіг нанесеш на обличчя в якості рум'ян, бо вони досить такі темні, зеленкувато, бронзові якісь. Але тут, в принципі, є просто зелений хайлайтер дуже. Таке, ця палетка реально дуже класна. Я замовляла її з Алі гривень за 200 з чимось в 22-му році. І вона класна. Тут не дуже нова формула, тут просто такі сатинчики, але тут є дуохромні кольори. Ось цей от відливає з коричневого в світло-рожевий і в зелений, оцей бронзовий і в синьову, і в золотинку, ось цей рожевий в золотинку відливає при різному освітленні. Ну, коротше, дуже гарно. Я купувала його через синій хайлайтер, але тут вони, в принципі, всі офігезно класні, вони пігментовані, дуже таки сильно. І вони, в принципі, можуть стати таким must-have, якщо ви шукаєте кольорові хайлайтери і хочете за невеликі такі гроші максимально одразу багато чого, якщо у вас немає бюджету, щоб купувати десь в якихось окремих брендів окремі достатньо дорогі однушки хайлайтерів кольорових, тим більше такі, як Jeffree Star, де ціна за хайлайтер така нормальна. Тут невеличкий об'єм, 9 видів, вистачить надовго під будь-який настрій. І що у нас тут? 2,5 грами в рефілі. Обожнюю цю палетку, особливо її дизайн. Це просто дві манюньки, які дуже одна на одну схожі. Це Patricia Ledo колекція Challenge у відтіночку 03. І I Heart Revolution. Просто хайлайтер, воно тут серія не написана. Коротше, я назву серії я прикріплю, він на мейкапі буває по 100 гривень. А відтінок I See You. Такий рожевенький, тут таке очко, сам хайлайтер такий.
Сам хайлайтер такий м'якенький, як антистрес. Вони, в принципі, дуже схожі. Якщо на свотчах різницю ще помітно, що ось цей от від Патриції Лідо більш такий холодний і дійсно дуже рожевий, то тут така рожевинка вже не сильно виражена, але він дійсно теж яскравий і плюс він супер сильно сипеться, от що йому не роби. Навіть якщо він просто лежить, він весь в крихтах. Як не витирай, це не я засранка. Це він себе так поводить. Я вперше, коли дивилась огляди на ці хайлайтери, думала, бляха, як ви так всі блогери наносите, що воно так багато наноситься. А дійсно, ви набираєте наче трошки на пензлик, а воно супер багато набирається. І він супер яскравий саме ось цей. А тут вже попростіше контролювати ситуацію, але плюс-мінус, якщо у вас є ось цей, то ось цей вам і не потрібен. Або якщо у вас є ось такі, то цей вам точно не потрібен. Вони ідентичні, питання лише в ціні і в упакуванні. Все. У всьому іншому, саме на обличчі вони ідентичні. Як ви могли зрозуміти, я дуже люблю рожеві хайлайтери, і я зараз шукаю дуже гарний блакитний хайлайтер. Якщо знаєте щось не супер дороге, будь ласка, напишіть в коментарях. Я показала вам все, що в мене тут було. Пишіть, будь ласка, чи вам сподобалося це відео, чи у вас є якийсь із тих хайлайтерів, що я показала, чи ви знаєте якісь кращі варіанти, чи у вас є пропозиції щодо блакитних або будь-яких кольорових хайлайтерів, або будь-яких класних хайлайтерів, в яких є окремі блискітки. А на цьому в мене сьогодні все. У наступному відео потестуємо нову колекцію Glambee і просто багато бюджетної косметики. Тож я з вами прощаюся, до нових зустрічей!